Діти, погляньте, хто до нас завітав сьогодні. Так, це їжачок. Їжачок хоче пригостити яблуком своїх друзів зайчика і ведмедика. Але ж яблуко у нього одне. Допоможемо їжачку, зліпимо з солоного тіста яблучка. Згодні? Діти, давайте пригадаємо, де ростуть яблука. В саду на дереві. Скажіть, яблуко – це фрукт чи овоч? Яблуко – це фрукт. Яблуко має круглу форму та червоний колір. Яблука бувають різні за кольором. Діти, погляньте на яблука і скажіть, якого вони кольору. Перше яблуко зеленого кольору, друге червоного кольору і останнє жовтого кольору. Підготуємо пальчики до роботи. Долоні стискаємо в кулак. Уявіть, що це яблуко. Яблуко спіле, солодке, хрумке, тверде, гладеньке. Яблуко навпіл розділяю, друга яблуком пригощаю. Тепер іншою ручкою стискаємо кулак. Яблучко спіле, солодке, хрумке, тверде, гладеньке. Яблуко навпіл розділяю, друга яблуком пригощаю. Я вже зліпила яблучко з солоного кольорового тіста червоного кольору. Пропоную і вам зліпити. Для роботи нам знадобиться дощечка, солоне кольорове тісто, маленький патичок та серветка. Беремо шматок тіста до рук, кладемо на одну долоню. Дивимося, щоб пальчики були разом. Накриваємо та круговими рухами рук скочуємо в круглу кулю. Ще можна ліпити на доштиці. Однією рукою притримуємо досточку, іншою рукою накриваємо шмат тіста та круговими рухами зліва направо скочуємо кулю. Ось така вийшла в мене куля. Беремо патичок та просовуємо його в тісто. І ось таке гарне червоне яблучко з солоного тіста в нас вийшло. Але ж воно одне.
А друзів у їжачка багато. Давайте допоможемо і зробимо багато яблучок, і вистачить на всіх друзів їжачка. Чекаю від вас фото ваших робіт.